Вітаю, інформаційний підсумок першої половини середи. Далі в матеріалах моїх колег. У Конотопі від запалення легень помер чоловік. Йому було 52 роки, помер у лікарні сьогодні вночі. Захворювання спричинило ускладнення запалення легень. Про це нам розказав завідувач відділом епіддосліджень Сумського лабораторного центру МОЗ України Олександр Черняк.
Ми втратили ще одну молоду людину, 52 роки, яка запізно не щеплювалась, відповідно, запізно звернулася за медичною допомогою і загинула людина сьогодні вночі в місті знов-таки Конотоп від двостороннього запалення легень. Коли людина хворіє 3-4 дні і в неї з'являється другий підйом температури, тобто якоби пішло трошки нормалізація, з'являється другий підйом температури, то обов'язково треба звернутися до свого лікаря. Як правило, в нашій області епідемічний процес активізується. Це якраз ми до нього підходимо лютий місяць.
Нагадаю, це третій смертельний випадок на Сумщині цього року. Усього на Сумщині станом на 30 січня хворих на грип та ГРВІ майже 1300 людей, з них близько 820 – діти. Наразі на карантин закрито 23 освітні заклади на Сумщині. Справу екс-керівника Харківського «Беркуту» та екс-заступника начальника Сумського міського відділу міліції Владислава Лукаша слухали сьогодні в Дарницькому райсуді міста Києва. Засідання розпочалося о 9:30. Процес, по суті, почали 22 січня. Тоді заслухали одного з потерпілих і вирішили продовжити засідання сьогодні, бо тиждень тому в залі суду не виявилось техніки, аби переглянути відеодокази, які за версією слідства доводять вину чоловіка. Сьогоднішнє засідання прокоментувала адвокат Владислава Лукаша.
Ми їх не розглянули, бо не було технічної можливості. Не забезпечив ні суд, ані прокурор. Стосовно доказів, я висловлюю кожне судове засідання, що документи, які надаються, це не оригінали, а копії, і належним чином не засвідчені. Те, що там зазначається, да, цікаво для суті справи, однак деякі з них взагалі не мають жодного відношення до мого підзахисного. Це те, що стосується там місця, часу вчинення, нанесення тілесних ушкоджень. Що стосується справи взагалі, то всім відомо, що мій підзахисний колишній працівник правоохоронного органу і його, а також інших притягають до відповідальності лише за те, що вони охороняли громадський порядок у листопаді 13-го, лютому 14-го років. Тобто жоден з них не наніс нікому ні тілесні ушкодження, у них не було ані там спецзасобів.
Владислава Лукаша звинувачують за 6 статтями, йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Йдеться про побиття людей і перешкоджання журналістам під час Революції Гідності. Розглядають два епізоди подій 1 грудня 2013 року та 18 лютого 2014. Більше про засідання і про те, що вирішили у підсумку, у наших наступних випусках новин. Слухання справи про загибель під тролейбусом в Зарічному суді Сум відклали. На засідання не з'явився свідок – співробітник підприємства «Шлях Рембуд».
Сьогодні він повідомив, що перебуває за межами міста Суми у відрядженні і не може з'явитися. Значить, і навіть повідомив про це суд. Інших свідків сторона обвинувачення не викликала.
Суддя запропонував розглянути докази у справі. Прокурор клопотав про першочерговий допит свідка згідно порядку дослідження доказів.
Доведення вини обвинувачених покладається на сторону обвинувачення, на прокурора. Значить, якщо визвали свідка, він не прийшов, це не значить, що повинно сриватися судове засідання. Тому треба, ну, как би, готуватися і, ну, зміняти порядок дослідження доказів.
Розгляд справи відклали до 12 лютого. Гадаю, справу про смерть під колесом тролейбуса слухають третій рік поспіль. Аварія сталася 9 лютого 2016 року на проспекті Лушпи в Сумах напроти торговельного центру «Лавина». Тоді загинула 17-річна студентка училища мистецтв і культури Дар'я Кривцова. У справі троє обвинувачених – це водій тролейбуса, начальник служби руху КП «Електроавтотранс» і начальник технічного відділу управління капітального будівництва та дорожнього господарства міської ради. В Україні повернуть норму споживання газу для тих, хто не має лічильника. Таке рішення ухвалили на засіданні уряду. Наприкінці минулого року суд постановив повернути норми ще 1993-го, що втричі більше за діючі – 9,8 кубометрів на людину. Відтак люди отримали платіжки із втричі більшою ціною. Тепер норму зменшать до 3,29. Серед споживачів тих, хто лічильників не має, 25%, розповів київським колегам міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик. Лічильники планують встановити всім. Детальніше дивіться в наших наступних випусках новин. У Сумах на зупинках громадського транспорту встановили інформаційні електронні табло. На них з'являтиметься інформація про розклад руху автобусів та тролейбусів, дату, час та температуру повітря на вулиці. Два електронні табло встановили на зупинках центрального універмагу по обидва боки, ще по одному на зупинках по вулиці Горького у 10-му мікрорайоні біля торгівельного центру «Атріум».
Ці показники ми закупаємо за власні кошти. На жаль, їх не так багато, тому ми не так швидко їх будемо впроваджувати, але будемо намагатися якомога більше їх впровадити в цьому році. Один показник обійшовся нашому підприємству 27 тисяч 900 гривень.
Більше дивіться о 17 годині в матеріалі Юлії Ніколаєвої.
Черговий матч чемпіонату України з футзалу серед команд четвертої групи другої ліги зіграли на майданчику спортивного комплексу Сумського педагогічного університету. На матчі побував мій колега Олександр Качанов.
У сумському дербі у матчі третього туру Сумихімпром СДПУ на майданчику педуніверситету приймав Лекс ВСК. Стартові нулі на табло протримались у матчі 15 хвилин. А у час, що залишився до завершення першого тайму, футболісти Лекс ВСК забили двічі. На першій хвилині другого тайму вони забили третій гол. До середини другого тайму довели кількість влучних ударів по воротах до 5. Футболісти Сумихімпрому СДПУ змогли забити гол престижу. На це суперник відповів ще одним голом, реалізувавши покарання за шостий фол. У підсумку 6-1 на користь Лекс ВСК, який вийшов на чисте друге місце, набравши після трьох ігор 6 очок. 3 очки після трьох ігор і третє місце у таблиці у Сумської технології. Замикає турнірку Сумихімпром СДПУ, який поки не набрав жодного очка. З трьома перемогами у трьох матчах лідирує у четвертій групі харківський «Символ». Олександр Качанов, новини на UA:Суми.
Більше інформації дивіться о 17 годині. До зустрічі і вдалого завершення дня.